Шановні віруючі, брати і сестри, при уважному слуханні і вниканні думок, які були сказані вже протягом цього служіння, Господь достатньо проговорював до нашого серця. І знову продовженні служіння, перед тим, як ми перейдемо до ламання хліба, пиття вина, і саме головне, своїми роздумами про те, що зробив для нас Христос, ми звернемося до послання апостола Павла до Римлян, спочатку до 5 розділу, пізніше до 4, для того, щоб подивитися через опцію Писання в своє серце, в своє життя, ким ми були, де би ми могли опинитися, якби не жертва, замісна жертва Ісуса Христа, і що ми сьогодні маємо у Христі Ісусі. Тож ми прочитаємо послання до Римлян, 5 розділ, з 8 по 12 вірші. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося Ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов гріх до світу, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Дорогі віруючі брати і сестри, ми розуміємо, що коли ми говоримо про Божу любов, то вона не є від світу цього. У цьому світі не існує такої любові, і навіть наш розум, який би він не був обширний, і наскільки б не було високе наше IQ, ми не могли б зрозуміти і побачити в світі таку любов, бо вона перевищує материнську любов. Каже пророк Ісая, що навіть якщо мати забуде погодувати своє грудне дитя, то я не забуду тебе. Ми розуміємо, що це особливий є зв'язок в цей період, коли мати прив'язана до дитини, дитина прив'язана до матері. Але Бог нам показує про те, що Його любов, вона є набагато, набагато вищою. І Він виявив свою до нас дивовижну любов, пославши свого улюбленого Сина померти за нас, коли ми були ще грішниками. Давайте ми подивимося на наше серце після того, як згрішив Адам, і після того, як в Адамі згрішили ми, ми повинні розуміти про те, що Адам носив і носить представницьку функцію. Згрішив один чоловік, згрішив Адам, і в ньому згрішив весь людський рід. І ми бачимо другу представницьку функцію про те, що один є той, хто помирає за гріхи людей, і його праведність, Його святість, вона вставляється, вона залічується нам. Так як президент підписує указ, і всі громадяни, вони підлягають тому, що робить президент, бо він носить представницьку функцію. Так само оці два, Адам, який від землі, і, як пише апостол Павло, Адам, який з неба, Ісус Христос, вони представили свою роботу. І ті, хто є діти Адама, вони носять його природу. Ті, хто є діти Христа, вони вже мають його природу, яка повинна в них зрощуватися. Ми повинні маліти, і вона повинна домінувати в нас. І от коли ми говоримо про Божу любов, якої немає в цьому світі, і давайте подивимося, що каже апостол Павло в цьому ж посланні до римлян в першому розділі, які стали люди після гріхопадіння, які ми були, коли ми народилися в цей світ, коли ми сформувалися в цьому світі, і які взагалі ми успадкували генетичні дані від нашого чоловіка, Адама, прабатька, першого чоловіка землі. Римлянам перший розділ, 29-32 вірші написано так. Вони були повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті, а проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робив таке. Ми розуміємо контекст послання до римлян, коли він писав це мільйонному місту на той час апостол Павло, але зараз ми дивимося на це, коли ми говоримо про Божу любов, яка з'явилася до нас, і коли Христос помирав за те, що коли ще ми були грішниками, ми бачимо, хто ми є по своїй першій природі, Адамовій природі, коли ми успадкували. Брати і сестри, і не треба себе відбілювати, не потрібно, скажімо так, вгамовувати своє сумління. Ми розуміємо, що часто, особливо якщо з цього всього букета 2, 3, 4 є домінуючі гріхи у людей, то навіть після того, коли люди увірували, коли у них вже є розуміння добра і зла, коли у них вже є благодать протистояти цьому, як часто ми согрішаємо і падаємо на чомусь із того, що було домінуючим в нашому гріховному житті. Біблія каже те, що ми сьогодні бачимо. І ось саме отаких людей, про яких ми з вами прочитали, що вони богоненавидники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні. Бог любить оцих людей. Дуже цікаво, що Бог гріх ненавидить, але Бог абсолютно приймає грішну людину. Завдяки незмірній високій ціні крові Спасителя, пролитій на Голгофі, Бог приймає нас, наче праведних, тих, хто увірували в Ісуса Христа.
І якщо Він сплатив таку величезну ціну, щоб виправдати нас, то чи не врятує Він нас через Христа і від Його гніву? Цей же самий апостол Павло далі в посланні Римлян каже, що може відлучити нас від Божої любові. Що це за Божа любов, коли ми вже віруючі? Це не земна любов, це любов, яка прийняла нас, яка виправдала, яка одягнула нас в одежу праведності. І коли Бог нам дає статус святих, ми розуміємо, що по факту ми не часто проявляємо цю святість на рівні нашого внутрішнього чоловіка, на рівні наших думок. Ми не часто проявляємо цю святість на рівні внутрішнього протистояння проти нашої внутрішньої гріховної енергії, яка так і шукає через кого, на кому, де би і вилитися, як би уколоти людину, як би реалізуватися. І Бог нас прощає, Бог нас любить. Христос закликає нас, щоб і ми вміли любити і прощати один одного. Тому що так само, як ми бачимо якийсь недостаток в іншій людині, яку ми не можемо прийняти, простити, полюбити, точно так само Бог же бачить це в нас і Він нас прощає. Тому на образі Христа Бог нас закликає. Згадуючи, ким ми були і ким стали, подивімося на це з такої точки зору, що ми примирилися з Ним смертю Сина Його, тоді, коли ми були ворогами Богові. Ми цілком свідомо ненавиділи Господа. І якби Господь нас не притягнув до себе, якби Він нас не чіпав, ми би так і залишилися. Уявіть собі, ми були ворогами Бога, ми протистояли Йому. Через книгу пророка Єремії Бог каже, ви так далеко відійшли від мене. У книзі «Буття» ми з вами читаємо такі слова, що коли Адам відчув оцей гріх, який війшов у нього, в його серце, напевно, важко це продумати, але це було не... Він це відчув серцем своїм, духом своїм, розумом своїм, там, де стало поле протистояння добра і зла, розуміння наготи і одежі, розуміння правильного і неправильного. Він це відчув, напевно, своїм тілом. А Давид пише дуже цікаві слова, каже, навіть тіло моє заспокоюється в Господі. Ну, це коли Бог дає абсолютний мир, абсолютний спокій, оцей шалом сходить на нас, коли ми відходимо від цього світу, десь активно шукаємо Божої присутності, молитви. Давид такі каже слова. То, напевно, коли гріх увійшов Адама, напевно, його тіло це відчуло. Мені здається, що коли оця відбувалася якась така духовна мутація, якась такі духовні, ментальні, душевні і навіть фізіологічні зміни, людина стала менше, вона стала смертною. Напевно, його тіло, воно стало, знаєте, як огірок. Напевно, його тіло щось відбулося, він щось відчув в своєму житті, він почав тікати від того, що ззовні зайшло в нього, щось таке неприроднє, чуже, щось протистоїть йому, він починає тікати, він починає за кущем сидіти, він починає робити одежу. І коли Бог починає говорити до нього, що ти наробив, саме найперше, Що починає робити людина і що вона сьогодні продовжує робити, це вона когось звинувачує. Дуже цікаво, що наскільки це, і люди вже пізніше підтягують аргументи для того, щоб оправдати любий свій гріх, будь-який свій гріх, внутрішній чи зовнішній. Але саме головне, це генетично війшло в людину звинуватити когось. Більше того, коли апостол Павло пише, ми прочитали, люди стали богоненавидниками, він починає звинувачувати Бога. Друзі, люди сьогодні звинувачують Бога, ну, наприклад, в тому, що відбувається війна в Україні, в тому, що хтось десь в побутовому питанні несправедливо один до одного поступив, чи члени сім'ї. Люди звинувачують. Тому, коли ми чуємо звинувачення, ми повинні зрозуміти, що це не просто люди аргументи. Ну, буває розумна, аргументована річ, там, де є аргументи, факти, докази і так далі. Ну, ми не говоримо сьогодні про судову практику і багато інших речей. Ми говоримо про те, що звинувачення – це стало нашою частиною нашої гріховної природи. От чому в сім'ях так багато є всяких різних питань. Насправді ж не скільки питання в проблемі, яка обговорюється, скільки в схильності людини звинувачувати. А чому людина звинувачує іншу? У людини, знаєте, змінилися опції. Людина бачить другу людину винуватою в своїй проблемі. Розумієте? Чому люди не можуть прощати один одного? Чому люди заздрять один другому? Чому люди не приймають один другого? Вони не розуміють, що вони себе не приймають. Чому люди не прощають, не розуміючи Божу любов? Тому що, напевно, вони не були прощені. Бо тут спрацьовує часто принцип, який сказав Христос. Кому багато прощено, той багато любить. Ну і відповідно, якщо хтось не прощений, то якщо він не відчув Божого прощення, Божої амністії, свободи, що Бог покрив гріх, вернув гріх, дарував гріх, не залічує гріх, вмінив Христову праведність, ну то людина, вона не розуміє, ти її інтелектуально не переконаєш в тому, що треба прощати. Розумієте, ми говоримо сьогодні в контексті Божої любові по відношенню до нас, коли ми були отакі закінчені. Коли ми навіть Бога звинувачували, ми сказали, вони богоненавидники були. Сьогодні люди Бога звинувачують, віруючі не звинувачують, вони ропщуть буває, або українське слово ремствують буває, але тим не менше. І коли ми були в цьому світі, друзі, перш ніж ми отримали спасіння, ми намагалися знайти радість у цьому світі. І дуже цікаві були речі сказані перед служінням і під час служіння. Саме найперше було сказано про те, що потомки Каїна, потомство Каїна, вони винайшли музику. Музика хороша. Цілий псалтир написано, Давид Бога прославляв, не потрібно вишукувати проблему або питання там, де його немає. Але ми бачимо, що саме найперше, чому вони це зробили?
Вони хотіли вгамувати оцю гріховну природу. Сьогодні дуже багато і хімії в цьому світі, не будемо про це говорити, і різних психологічних трюків, і різних клубів, і більш розумніші люди, вони себе активно чимось займають в цьому світі. Для чого? Вони хочуть чимось замінити. Людина за чимось гониться. Коли люди приватні будинки купляють і починають оздоблювати свої подвір'я, коли заходиш в реально, реально заможнє доглянуте подвір'я, ти просто починаєш розуміти серце господарки і серце господаря. Вони просто хочуть, скажімо, створити рай. І підсвідомо часто не розуміють, чому вони це роблять. Люди гоняться, і потомство Каїна, коли вони втратили оцю гармонію, коли люди відчували тиск внутрішньої енергії на їхнє сумління, на їхнє серце, на їхній розум, а розуміння ж добра і зла в будь-якої людини на цьому світі залишається, вони починають придумувати музику для того, щоб вгамувати. Це не допомогло їм. Потім вони починають міста будувати, вони починають безпекою займатися, вони починають великі стіни будувати, хоча тоді людей ще на землі особо не було. І, можливо, і це ж не від тварин було зроблено. Розумієте, чому люди робили ці високі стіни? Почуття страху було у людей. Не тільки почуття звинуватити, не тільки погляд, що всі винні. У них страх з'явився. І Адам сам про це сказав Богові, я голос твій почув і каже, я злякався. Розумієте, все змінилося. Ми абсолютно погрязли в гріху, ми генетично гріховні люди. Перший Адам зробив страшенний поступок, і ми стали заложниками цього. Але дуже цікава річ, ми бачимо, що нам відкриває Євангеліє, що Бог нас полюбив тоді, коли ми були ще грішниками, саме отакими, коли ми проти Бога йшли, коли ми заміну Богу шукали, коли ми лукавство проявляли, коли ми нарікали на Бога, коли ми стали неслухняні, бунтарі по своїй природі. Христос приводить притчу про блудного сина. Вона ж нам показує, друзі. В цей час ми отримуємо примирення, і Бог, коли помирає Христос за наші гріхи, і ми віримо в діло Христа, в лічність Христа. Євангелія, вона ж не тільки для невіруючих, Євангелія, вона ж для віруючих в першу чергу. Вона нам показує про те, що ми прийняті Богом, ми прощені Богом. І цікаво, що Христос якраз як другий Адам, як друга людина, Він бере на себе оригінальний гріх Адама. Коли Іван Хреститель хрестив на річці Йордан, він сказав такі, знаєте, базові богословську річ. Він сказав, що ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Дозвольте по-другому сказати, більш зрозуміло, оце агнець Божий, який взяв на себе оригінальний гріх Адама. І тепер нащадки Адама. Вони не винуваті в гріху Адама. Тільки кожна людина відповідає за свої гріхи, за свої діла. За гріх Адама люди не відповідають. Він є агнець Божий. Розумієте, коли ми сьогодні будемо торкатися хліба і вина, ми повинні зрозуміти, що саме оцей гріх, хоча ми не приводимо сьогодні дуже багато картин жахливості гріха і наслідків гріха в цьому світі, в соціології, в психології, у війнах, взагалі ми живемо в есхатологічний період.
Ми живемо в той період, коли Бог активно працює з Ізраїлем. Ми живемо в той період, коли ізраїльтяни не масово, але навертаються до Христа. Ми живемо в той період, коли Євангеліє по всьому світу проповідується. Розумієте, через всесвітню паутину, саме найперше потрібно сказати. Особистий євангелізм християнства в всьому світі є. Але це суб'єктивна думка моя. Але, напевно, так як Бог сказав Ілії колись, що ти шкутильгаєш на обидва... Як Ілія сказав єврейському народу, що ти шкутильгаєш, ви шкутильгаєте на обидва коліна. Ну, пізніше й сам почав тікати, і сам злякався Єзавелі і так далі. Тобто, розумієте, трохи шкутильгає євангелізм. На превеликий жаль, брати і сестри, нехай це стане для нас уроком, викликом, для того, щоб ми свідкували, говорили людям. Якось одна мати написала мені, її життя не дуже правильне, як вона розуміє, і каже, молися за моїх дітей, як мої діти покаються, каже, ну, а я їй написав, говори, хоч ти правильно живеш, хоч ти неправильно живеш, віра приходить від слухання. Ви що думаєте, всі віруючі люди, через яких прийшли невіруючі люди, вони що, всі праведні? Всі віруючі люди, що всі свято живуть? Ви думаєте, що невіруючі люди не замічають тих зон сліпих, які ми живемо і себе не бачимо, вони нас не бачать? Та вони нас краще інколи бачать, ніж віруючі люди, друзі. Та вони, у них опції більше критично налаштовані до нас, як до віруючих людей. Вони не знають Біблії, <clears throat> але на рівні совісті, розуміння добра і зла, вони розуміють, як повинні жити віруючі. Тим не менше, оці віруючі люди, які є несовершенні, немає досконалих людей, вони бачать, як ми живемо, вони бачать наше життя, але вони чують слово і вони вірують. Чому? Не тому, що ми правильно чи неправильно живемо. Так, брати і сестри, звичайно, Біблія нас закликає бути світлом для світу. Так, звичайно, що потрібно просити Божої ласки і Божої благодаті для того, щоб ми преобразовувалися внутрішньо. Це безумовно. Так, Господь нас закликає до святості. Але по факту ми часто не відповідаємо навіть тому, що ми проповідуємо і знаємо. Інколи сили нема протистояти силі гріха. Тим не менше люди каються. Чому? Тому що віра від слухання приходить. І люди приходять. Тому, коли ми говоримо про особистий євангелізм, я трошки відходжу в сторону, свідкуйте людям, говоріть людям, вони все рівно будуть приходити до Христа. Не потрібно дивитись на себе, а, вони мене знають, а, чи вони мене будуть слухати? Будуть слухати. Да, вони дивляться на тебе, але через те, що ти кажеш, вони на Христа будуть дивитися. Далі, коли ми з вами говоримо про виправдання у Христі, друзі, це те, що жертва Христа принесла нам набагато більше благословінь, ніж гріхопадіння прокльонів Адама. Я хочу ще раз сказати, друзі, жертва Христа набагато більше принесла для нас благословіння, ніж гріхопадіння Адама. Ми стали тілом Христа, ми стали невестою Христа, ми стали тим, кого Христос чекає зустріти. Розумієте, це величезне, величезне благословіння. Коли ми говоримо про людей, які були засуджені перед цим, тому що вони стали гріховні за своєю природою, Бог не вміняє нам Адамового гріха. Нам часто ставиться в провину гріх Адама, але Христос це все забрав.
Ангел сказав Марії такі слова, що народиш сина і назвеш ім'я йому Еммануїл, що значить з нами Бог. Друзі, Господь з тими, хто увірував. Еммануїл, з нами Бог. Завершуючи місію на землі, даючи величезну заповідь, проповідь Євангелії, Христос каже, що я буду з вами по всі дні. Еммануїл, по всі дні. Друзі, віруюча людина, віруюча в Ісуса Христа, вона не засуджується. Дивіться, що написано в Євангелії від Івана в 3 розділі, 18-19 вірші. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більше полюбили, як світло. Лихі би були їхні вчинки. Ну, зрозуміло, чому люди полюбили темряву. Зрозуміло, чому і сьогодні, да, в темноті багато речей робиться в прямому і переносному розумінні. Природа людей така, розумієте? Не природа президентів, не природа урядів, природа людей всіх така. Люди пішли проти Бога. Але Бог залічує нам праведність Адама другого, який з неба. Адама Ісуса Христа, коли ми віруємо в Нього. Тому дивіться, коли люди являються дітьми першого Адама, вони генетично роблять те, що закладено було через нього всі покоління людей. Коли люди увірували в Ісуса Христа, прийняли Його реально і свідомо, вони стають дітьми Його, вони починають робити більше діл другого Адама. І це проявляється в любові. Хочу прочитати, як один хороший, заслуговує уваги толкователь Біблії, тлумачник і Макінтош пише. Послухайте уважно. Єдина відмінність полягає в тому, що Авраам, коли він говорить за залічену праведність, вірив, що Бог дасть життя мертвим, тобто слабкому тілу його і Сари. Адаму вже було 100 років. Сарі вже репродуктивні функції закінчилися, вже пройшов вік. Але Авраам продовжував вірити. Не просто, що Бог дасть дітей, а що Бог через Сару дасть дітей, як сказав Бог. Ми ж віримо, що Бог дав життя нам, мертвим, воскресивши Ісуса Христа. Розумієте, ми теж віримо у Воскресіння. Це те, що вірою сприймається, друзі. Це не те, що логікою пояснюється. Неможливо пояснити логікою непорочне зачаття Діви Марії від Духа Святого. Ми це вірою сприймаємо. Неможливо повірити було Авраамові логічно, що Сара знову може родити. Він просто вірив у Воскресіння. Пізніше, як і Ісаака, сина свого, коли він сказав, пішли, принесемо Богу жертву і повернемося назад. Він вірив у Воскресіння. Він вірив проти розуму, проти біології, проти всіх аргументів. Він просто вірив, що Бог може воскресити з мертвих. Ми віримо, що Бог воскресив із мертвих Ісуса Христа. Ми віримо, що Бог нас воскресив. Авраам був покликаний повірити обітниці, тоді як ми удостоєні честі вірити в те, що вже відбулося. Аврааму важче було, йому треба в майбутнє було повірити.
Люди сьогодні живуть, ми живемо в той час, коли нам треба повірити в те, що вже відбулося, дивитися назад. Дуже цікаво, що Авраам жив за 2000 років до Ісуса Христа і вірив у майбутнє. Ми живемо 2000 років після Ісуса Христа і віримо в те, що вже відбулося. А багато людей, вони не вірять навіть в те, що відбулося. Хоча сьогодні, ну, можна сказати, хто шукає, той знаходить достатньо аргументів на користь християнства. Але християнство – це ж не питання інтелектуальної віри, знання чи незнання. Це питання віри, це питання Божої благодаті, це питання духовного відродження людини. Він, Авраам, вірив в те, що мало статися в майбутньому. Ми ж дивимося на те, що вже зроблено було на відкуплення, що відбулося у минулому на підтвердження Воскресіння Ісуса Христа, який осів праворуч престолу величі на небесах. І цим ми оправдовуємося. Брати і сестри, і сьогодні ми маємо заступника перед Отцем Небесним Ісуса Христа. Ми частково торкнулися нашої гріховної природи, частково торкнулися до падіння і частково проговорили про питання, що, будучи віруючими людьми, ми согрішаємо. Ми спотикаємося, ми дивимося на цей світ, і часто у нас немає сили протистояти цьому гріху. Але завдяки праведності Христа вона нам залічена. Завдяки служінню Ісуса Христа, який продовжує служити, Він заступається за нас. Чи попадали ви в такі життєві ситуації, ну дай Бог, щоб не попадали, коли чи то по причині, наприклад, кримінального якогось провадження, чи, можливо, якихось цивільних процесів в судовому там, чи досудовому розслідуванні, чи просто в житті, по причині молодості, що не хватало, скажімо так, духа і аргументів. Чи попадали ви в такі ситуації, коли ви так потребували, щоб за вас сказали слово? І тут знаходилася в потрібний час потрібна людина в будь-якому процесі життя, яка ставала між вами і вашим опонентом, і казала: слухай, якщо він винен, я заплачу. Якщо він образив, прийми його образу за мене, як апостол Павло писав за Онісіма, каже, якщо він тобі щось винен, я тобі заплачу. Чи зустрічали ви таку людину, яка ставала між вами і сильнішим вашим супостатом або супротивником і казала: я вирішу ці питання, я беру це на себе і так далі. Не чіпай його, забудь його, ось є я і є ти. Розумієте, є заступник. Друзі, точно те саме. Сприйміть це вірою. Євангелія для віруючих людей, що те саме відбувається на небі, коли ми согрішаємо. Хтось предстоїть перед Небесним Отцем. Як пише автор послання до євреїв, Христос заніс свою кров у святеє святих. І ця кров, вона представлена перед Богом Отцем, яка показує Богу Отцю, каже, я викупив його, я викупив її, я викупив весь людський рід, я заплатив за всі гріхи. І лукавий, який являється оскаржувач, клеветник, у нього не стає аргументів. Ціна заплачена, питань ніяких немає. І зараз ми будемо переходити до того, щоб звершувати згадку про смерть і страждання Христа, про прощення нас, коли Бог нас змінив, коли Бог нас звільнив, коли Бог нам залічив праведність Христа, нам, отаким грішним людям.
Коли і сьогодні Він на нас дивиться, як на святих. Давайте ми встанемо для молитви.